Для приготування страв з яєць нам необхідно підготувати робоче місце. Для цього необхідно підготувати обладнання та інвентар. Для приготування страв з яєць нам сьогодні знадобиться електрична плита, духова шафа для приготування страв запечених яєць, а також міксер для збивання страв з яєць. Також посуд та інвентар для приготування страв. Використовуємо оброблені яйця. Оброблені яйця можна зберігати не більше як дванадцять діб після обробки. Зберігають їх у середньотемпературній шафі у тарі, яка промаркирована. Рецептури збірника рецептур складені з розрахунку використання яєць другої категорії масою брута сорок шість грамів і масою нета сорок грамів. Якщо ми будемо використовувати яйця більшої маси або меншої маси, ми будемо перераховувати у відповідності з коефіцієнтом. Почнемо з приготування страв з варених яєць. Нам необхідно на десять яєць три літра води, сорок-п'ятдесят грамів солі. Яйця варять в залежності від того, які терміни варіння яйця та кулінарного призначення, дістають яйця, зварені рідко, яйця в мішечок та яйця зварені круто. Спочатку ми ставимо каструлю на поверхню плити, доводимо до кипіння і додаємо туди сіль. Чекаємо, поки вода закипить. Наша вода закипіла, і тепер ми занурюємо яйця. Беремо по одному яйцю, викладаємо на шумівку та занурюємо у киплячу воду. Варити будемо е, яйця рідкі дві з половиною — три хвилини, яйця в мішечок чотири з половиною — п'ять хвилин, а яйця зварені круто вісім-десять хвилин. Варимо. У нас пройшло три хвилини з моменту закипання яєць. Ми яйця зварені рідко викладаємо у холодну воду. Яйця подають у гарячому стані, викладають його у підставку для яєць, пашотницю. Яйця не очищають. Подають, пашотницю ставлять на закусочну тарілку, можна подати грінки та чайну ложечку. Подають одне або три яйця. Білок повинен бути напівгустим, а жовток рідким.
Яйце зварене в мішечок готово, пройшло вже п'ять хвилин. Ми яйце витягуємо, кладемо у холодну воду. Так, а потім будемо подавати. Можна подавати яйце у пашотницях, як і яйце рідке, так, а можна подавати його очищеним. Для подавання яйця очищеним ми подаємо або на грінках, або у бульйоні. Я буду подавати очищеним, тому я почистю яйце. Яйце ми почистили, тепер кладемо його у гарячий бульйон і будемо так подавати. Білок повинен мати консистенцію ніжних драглів, а жовток напіврідким. Очищене яйце може трохи деформуватись. Подаємо тільки в гарячому вигляді яйця в мішечок. Пройшло десять хвилин з моменту закипання. Яйце зварене круто у нас готово. Викладаємо його у холодну воду. Для приготування страв ми яйця очищаємо. Яйця зварені круто ми почистили. Яйця варимо не більше, ніж як десять хвилин, тому що якщо яйця переварені, то утворюється сірчисте залізо і верхній шар жовтка буде темним. Яйця зварені круто мають у міру щільний білок і жовток.